Перший Тед Банді, чарівний вбивця, який подобався жінкам. Він прикидався травмованим, щоб заманити жертв. Убив понад 30 жінок, а на суді захищав себе сам. І навіть встиг одружитись. Другий Джефрі Дамер, канібал з Мілуокі. Запрошував жертв додому, пригощав напоями зі снодійним, а далі жахлива історія. Він зберігав частини тіл у холодильнику. Netflix зняв серіал, який підірвав YouTube у Shorts. Третій Джон Вейн Гейсі. Клоун-вбивця. Він влаштовував дитячі свята у костюмі клоуна. А вдома тримав 33 тіла під підлогою. Ідеальна тема для відео з моторошною обкладинкою. Четвертий Річард Рамірес. Нічний мисливець. Вірив у сатану, проникав у будинки вночі, не залишав шансів. У його залі суду фанатки кидали білизну. Він став кумиром для темних фанатів. П'ятий Андрій Чикатило, ростовський м'ясник. Совєтський маніяк, який довго водив поліцію за ніс. Вбив понад 50 людей. Його довго не могли спіймати, бо у радянській ідеології маньяків не існувало. Підпишись, а то ми можемо більше не побачитись.